Коли земля в Україні мовчала, коли вітри приносили лише смуток, настала тиша. Це була не тиша спокою, а тиша безнадії. Тема Голодомору була мені небайдужою з дитинства. Все почалося з того, що одного осіннього вечора побачив я по телебаченню фільм «Голод тридцять третього» по мотивам повісті Василя Барки «Жовтий князь».
Хто ти такий?
Я заблудився.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство.
Під враженням почав розпитувати про ті страшні події минулого у бабусі, дідуся та прабабусі, яка пережила тридцять третій, будучи десятирічною дитиною. Моя прабабуся Ганна Євграфівна Коваленко народилася на Сумщині далекого тисяча дев'ятсот двадцять третього року у досить заможній по тогочасним міркам родині. До революції і приходу до влади більшовиків її батьки були власниками великого господарства із земельними наділами, своєю пасікою, великим добротним будинком, мали коней, волів, овець, власний сільськогосподарський реманент для обробітку землі. Проте почалася колективізація, масові репресії проти селянства і все докорінно змінилося. Майже всю власність було експропрійовано радянською бандою. Найстарший член сім'ї, дід Марк, не витримавши такого потрясіння, зліг та доволі швидко помер. Воно й не дивно, бо що могло бути на душі у старого чоловіка, який все життя старанно працював, примножував добробут своєму роду, а натомість хтось вдирається до двору і все забирає, погрожуючи неминучою розправою вбивства або висилки до Сибіру на каторгу.
Багато було тоді таких історій, багато скалічених душ, не злічити. Будинок все ж не відібрали. Зробили такий виняток через те, що батько прабабусі Євграф Маркович служив у роки революції у кавалерійському ескадроні на боці червоних і мав за це певні заслуги. Тоді він, як і багато інших молодих хлопців, бачили у цьому перспективу, слідували за ідеалізованими лозунгами про щасливе і багате майбутнє у країні рад. Але сталося інакше. Заможні селяни-одноосібники, яких прозвали куркулями, не хотіли добровільно вступати в колгоспи. І тоді більшовики почали проявляти свою справжню сутність – терор і розправу над неугодним радянським владі ворожим класом. Минає зовсім трохи часу, і від раптової хвороби помирає Євграф Маркович. Прабабуся Василина Назарівна залишилась одна з двома малими дітьми Ганною та меншою Антоніною. І тут якраз починається голод на селі. Свекруха Василини була нерідною матір'ю Євграфа. Своїх кровних дочок любила, а до дітей Василини після Євграфової смерті почала ставитися з відкритою неприязню. А коли почався голод, все лише ускладнилось. Прабабуся згадувала, як одного разу пізньої осені діти виковирили десь на спустошеному городі замерзлу напівгнилу цибулину. Так, побачивши це, бігла баба за ними з палкою і прокльонами, аби ті віддали те, що знайшли у землі. Василина Назарівна змушена була все ж піти до колгоспу, аби прогодувати сім'ю. Там раз на день давали якусь рідку юшку і шматочок хліба. Так ось, принесе ту побовтюху додому, і так рідке та негодне, а баба Хаврошка ще й повиловлює собі та своїм дочкам всю гущу, а Василині з дітьми одна вода. І нічого й сказати не можна свекрусі у її хаті, бо немає вже чоловіка, який міг би заступитися. Та все ж недовго терпіла. Діти голодують, а баба від скупості та злоби на весь білий світ геть сказилася. Вирішила тоді Василина забрати дітей і піти з того дому шукати якийсь прихисток. А йти особливо й нікуди було, бо й своїх батьків вже немає. А в селі на той час багато хат вже стояли пустками, бо багато люду вимерло з голоду. От і пішли в одну з таких хат на крайній вулиці села Новоселівці, що над Широким Яром. Баба Хавронія і тут не розщедрилась, виділила лише якийсь старий горщик та тріснуту сковороду. А у Василини із колишнього заможного життя зі своїх речей залишились лише декілька фотографій, вінчальні ікони, клунок одягу та дивом уцілілі і невідібрані прикраси, які згодом довелося за безцінь виміняти на харчі. Так і пережили голод.
Справедливості заради можу ще в додачу розповісти про долю баби Хаврошки. Ще перед війною її дочки роз'їхались, повиходили заміж, і одна з них забрала матір до чоловікової хати у хутір Михайлівський, що був колись неподалік Сум. І там баба почала показувати свої недовольства за все підряд. Але чоловік дочкин був і сам з характером. Змусив одного разу побігати бабу за плугом, коли орали кіньми город перед зимою. Заробила собі запалення легень на холоді, злягла і незабаром померла. Голодомор став тією подією, яка сформувала сучасну українську національну свідомість. І навіть через десятиліття після цієї трагедії народ, що пережив цей жах, не втратив своєї здатності любити, творити та боротися за власну свободу. Це дає нам надію та переконує, що навіть у найбільших труднощах життя є шлях до відродження та свободи. Хочу попросити і вас долучитися до збереження пам'яті і написати в коментарях історії своїх родин, які пережили голодомор.